Вітаю! Мене звати Павлова Катерина, я психологиня. Сьогодні поговоримо з вами про прийняття своїх емоцій. Під час захворювання на туберкульоз може бути багато різних емоційних реакцій. І багато з них оцінюються нами як негативні або погані. Але що, якщо я скажу вам, що поганих емоцій не буває? Кожна з них потрібна нам, в кожної є своя функція. Наприклад, сум допомагає нам відпустити минуле, гнів захищати свої кордони і мати енергію, щоб змінити ситуацію, яка нам не подобається. Страх допомагає бути у безпеці, а заздрість підказує, чого нам не вистачає у житті. Тому щоб прийняти свої емоції, нам потрібно спочатку зрозуміти, що вони намагаються нам сказати, чому в нас виникла саме ця емоція. Руйнівними емоції стають тільки тоді, коли ми ігноруємо їх, намагаємось придушити, але вони нікуди не зникають, а лише накопичуються і стають настільки сильними, що ми вже не можемо їх контролювати. Тому давайте дружити зі своїми емоціями і розуміти їх. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей!